І так, всім привіт! Ми дивимося з вами розклад, експрес-розклад, який має назву «Що казкового відбудеться для вас в грудні місяці». Отож, думайте лише про себе. Ну, а я формую для вас дві позиції. Поки я формую для вас дві позиції, наголошую, що це є онлайн-розклад за особистим. Запрошую вас подивитися в описання під дане відео, там є посилання. Переходите за цим посиланням і пишете мені у Viber, Telegram, WhatsApp, куди вам буде зручно. І ми домовимося з вами. Я всю інформацію вам скину. Також поспішайте забронювати своє місце з 12 по 21 грудня. Я розпочинаю інтенсив, який допоможе нашій душі еволюціонувати. Ми будемо проходити з вами кожного дня різні практики, дуже дієві практики. Я вам дам різні класні алгоритми. Також ми зробимо з вами дуже потужну енергетичну сесію, де ми вигрузимо всі деструктивні і застарілі програми і загрузимо енергії нового часу. Тому приходьте, буду рада вам допомогти з вами провзаємодіяти. Шестерка пентаклів, взаємообмін. Бачите, випадає карта, яка говорить про взаємообмін, про те, що я зможу вам дати те, чого вам не вистачає. Ось так. Приходьте. Ну, а зараз я для вас дві позиції формую. Перша і друга. Вибирайте, будь ласка, свою позицію по відчуттям. І ми з вами будемо бачити, що казкового відбудеться в грудні для вас. Що казкового відбудеться в грудні для вас. Класний розклад такий мені прийшов, да? Ставте на паузу, кому потрібно більше часу, а я готова дивитися, почати з першого розкладу. Що казкового прийде в грудні для вас? Угу. Дьявол. Як вам таке? Клас? Казково? Казково. Що тут нам розкаже дьявол? Ієрофант. Дьявол і Бог. Бог і дьявол. Я в шокі. Десятка кубків. Я хочу сказати, що тут новини будуть від вашого роду. Тобто у вас тут буде поєднання світлої і темної сторони. Тут весь рід об'єднається для того, щоб вам передати якусь підсказку. Да, тут однозначно дуже цінна підсказка буде для вас. Що тут має бути?
Слухайте, ну, зараз секунду мушу. Натхнення, наповненість, король кубків. Ага, ну що, якщо взяти по всьому тому, що я зараз бачу, це процес зустрічі, формується процес зустрічі з вашою рідною душею, тому що якщо говорити про шестірку кубків, тут у нас випала шестірка кубочків, ось вона, шестірка кубків, так? І якщо ми говоримо про рід, бо тут рід також говорить нам, рід вийшов десятка кубків все ж таки, да? То тут підготовка до зустрічі з коханим мужчиною. Тобто ви будете наповнюватися, творчо розвиватися, вкладатися в себе і приходить мужчина. Але дивіться, кубковий король, і от в нього зразу обручка. Це не означає, що він одружений, це означає, що він ваш майбутній чоловік. Да буде так, да буде так для першої позиції така от казка. Так, окей, це для тих, хто чекає. А тепер давайте ми подивимося для тих, хто вже одружений, да? Чи є послання і казка для тих, хто вже одружений? Ну, Верховна Жриця. Для тих, хто одружений, у вас відкриваються тайні знання, як можна здобути славу, фінансовий аспект, розвиток. І ще я хочу сказати, що ви можете отримати пропозицію, про яку ви навіть не знаєте, аби розширити свій фінансовий канал. Тут може розкриватися ваша, ну, фінансова сфера однозначно. Вам не вистачало, не хватало, і у вас тут буде, звісно, прорив у фінансах. Сила. Угу. Ви будете своїми руками створювати надзвичайно круті процеси. І тут імператриця у нас іде народження чогось нового. Навіть ті, хто чекає дитинку, тут може бути і народження дитинки. Ну, зачаття дитинки, давайте так. Ось народження може бути. Ось такі от сюрпризи місяця для вас. Дивимося, друга позиція. Сюрпризи місяця для вас. Це у нас іде королева пентаклів, розвиток, трансформація бізнесу, трансформація робочого аспекту, розвиток, власне, своєї реалізації, створення прекрасного, створення чогось прекрасного, бачите, просто йде. Створення себе, в принципі, підняття себе на новий рівень, вихід в бізнес, бізнес-вумен, бізнес-леді, самооцінка, самоцінність, розкривається ще більше вашого потенціалу, вашої енергетики, енергії.
Да, тут робочий аспект. Тут ви повноцінно створюєте щось неймовірне своїми ручками, своїми силами, і починається якийсь чи бізнес, чи якась нова сфера роботи. Так, помаленьку, потихеньку, не спіша. Що тут у нас? Рух вперед, да. Я даже хочу сказати вам, що може бути переїзд, може бути командировки, може бути зміна вообще професії. Очищається дорога вперед у вас, як мені це йде, тому що настав ваш час. Ви почуєте поклики, зов вищих сил, ангелів своєї душі. Однозначно. І тут розпочато творчий шлях. Вас будуть чути, вас захочуть чути, про вас захочуть знати, і вам потрібно буде проявлятися. Ось так. Да. Королева кубків, да? Плюс ви можете інтуїтивно відчувати, що це вже відбувається, або звернутися до когось, або тарологів, або людини, яка бачить почаще, да, от. Або, наприклад, може таке бути, що ви в Ютубі сидите, дивитесь якісь ролики, і вам випадає чаша, знаєте, як по цій кавовій гущі, і там ви знайдете собі якусь підсказку, пораду. Да. Що у нас тут? Старший аркан сила. Да, ви пізнаєте свою силу. Саме в діях, саме в пізнанні себе і в роботі над собою. Ви пізнаєте, в чому ви неймовірно потужна і сильна. У вас це все відкриється. Дай Боже, бажаю вам всім процвітання і нехай все во благо для вас складається як найкращим чином. Цілую, обіймаю, до нових зустрічей, папулечки!